Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Honda C R V комплектації «Комфорт» дві тисячі одинадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на повному приводі з надійним два і чотири літровим бензиновим двигуном, додатково для економії встановлено газ. Автомобільчик офіційний, куплений в салоні, третій власник в Україні. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, в ефектному білому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто гривень. Автомобільчик, нагадую, в ідеальному технічному стані, підтверджений пробіг сто одинадцять тисяч кілометрів, має чудову лінзовану оптику, передні парктроники, вісімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, є повторювачі в дзеркалах, задній ряд авто тонований, також присутні задні парктроники, задня камера. Авто має один з найбільших в своєму класі міських багажників в ідеальному стані, присутня докаточка. Надалі лакофарбовий стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий шкіряний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів, підлокітник з підстаканниками, люк, склопідйомнички, музика, без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал. Нагадаю, встановлений газ, електрорегулювання сидінь, датчики до дощу, мультируль, автоматична коробка передач, стоїть нова мультимедіа, навігація, підігріви передніх сидінь. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі місті Вінниці за п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто три або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.